Навіщо я це роблю? Я дуже принципова людина.
Олександр Мірошниченко до повномасштабної війни займався наукою, збирав та сортував відходи, відновлював архітектурну пам'ятку Глухова,
Я пообіцяв, часто їздять, і у нас екскурсія зібралася декілька мішків вторсировини. Цю пам'ятку зробити живою.
Доброго ранку! А тиждень ми почнемо з приємних новин. Уявляєте, ми завершили консервацію даху будинку Міклашевського.
проводив екскурсії.
Є основним прибутком нашого закладу для того, щоб розважати дітей.
А ще веселив дітей, працював аніматором. З початком повномасштабної війни долучився до війська.
Окрім роботи, у мене
Його служба почалася із тридцять першої бригади, продовжилася у сімдесят другій, нині ж чоловік служить у третій окремій штурмовій бригаді. Воювати вирішив ще до повномасштабного вторгнення. Про свій бойовий шлях розповів під час одного з візитів у Суми.
Я не знаю чому, але я так дуже так внутрішньо очікував, що щось буде, щось крутилося. От коли спілкуюсь зараз з хлопцями з тройки, вони кажуть, що у всіх були отакі рюкзачки. От і у мене чомусь такий рюкзачок, бо він місяцями ем, бентежив спочатку дружину, <laughs> потім я думаю, ладно, не буду її сильно бентежити, переніс до батьків. У батьків стояв цей рюкзачок, і він трошки теж їх бентежив. Я був на готові, і відразу, як тільки почалося, у мене внутрішнє було розслаблення. Розслаблення, що, що ну, нарешті я буду корисним, нарешті я візьму зброю.
До тероборони, говорить Олександр, він не приєднався, натомість долучився до лав Збройних сил у першій хвилі мобілізації.
У мене не було досвіду служби в армії, не було, я не розумів, що таке субординація, як треба себе поводити. Мене це завжди харіло, мене це завжди виводило із себе. Будь-які пропозиції кудись поїхати від мого тодішнього командування я прийм, я приймав. Тобто там пропонують поїхати на медика вчитися, я відразу їду на медика. Пропонують їхати на інструктора, я відразу на інструктора. Кажуть, все, все, нарешті ми тебе відпускаємо, ти їдеш, формується нова бригада тридцять перша, ти їдеш туди, але на посаду інструктора. Я такий, в смислі, у мене ні бойового досвіду, ні... У мене, ну, у мене досі немає ВОСу сто, тобто я досі не маю права тримати зброю в руках, у мене досі немає ВЛК. І... А мені треба їхати в бригаду, яка тільки от люди тільки збираються, і мені треба вчити цих людей, ну, воювати. Тобто це був, це був абсурд, це була якась помилка, але мені сказали, ну, у тебе ж є печатка, ти ж інструктор, їдь. Я кажу, так в смислі, ну да, є печатка, але, ну, але у мене немає нічого. Ну, це було важко, це було відповідально, але декілька місяців е, фактично в тридцять першій бригаді був комбат, був е, його заступник, і була група інструкторів. Тобто ми виконували функції офіцерів по підготовці. Як ми це робили, ну, важко сказати. Все по, книж... по книжному. По книжному намагалися вкладати в цих людей максимально, щоб, щоб вони вижили.
А за деякий час Олександр отримав новий наказ – терміново їхати у сімдесят другу бригаду імені Чорних Запорожців.
Мене відразу, як то кажуть, в зону бойових дій перекинули. Дали крупнокаліберний кулемет, який я бачив тільки на картинці. Сказали, спробуй. Я кажу, як? Ну, так от спробуй, там натисни, заряди. Ну, спробував, натисну, заряди. Вони такі, супер, цей хлопець вміє керувати кулеметом. Ти вмів керувати кулеметом? Я кажу, ні, я не вмів керувати кулеметом. Супер, ти, ти їдеш на посадку. Я такий, ви ж обіцяли, що я буду дронщиком. <laughs> Вони казали, ну, друже, якщо б ти погано керував кулеметом, ти б був, був би дронщиком.
Після цього, говорить Олександр, почалися місяці важкої роботи. Виживати доводилося на самій лінії бойового зіткнення.
Йо! Повторний приход!
Там я побачив смерть, я побачив важкі поранення. Я відчув, ну, всю війну, от я відчув саме в тій бригаді. А там все, ну, тобто все. Я ну, не знаю, ну, мабуть, тільки ядерного вибуху там не було. Там каби, сонцепьоки, арта, піони, ну, все там було, все там було. І, і, і спогади є і важкі, я їх, я їх завжди з собою ношу, не хочу забувати. Хлопці працюють тижнями, бо якщо йдуть накати, то вони працюють і місяцями. Їм дають відпочити тільки декілька днів помитися, попрати білизну, щось гаряче поїсти, і відразу ти, ти, ти не те, що не встигаєш відновитися, ти навіть ти не, ти, ти не встигаєш навіть покинути посадку. Це було надважко, надважко, але, ну, але мені, ну, я, я пішов цим шляхом, тому що мені важливо пройти його гідно і не зрадити державі. Коли запропонували піти в третю штурмову, я не вагався. <laughs> Був настільки втомлений, що хотілося змін. Вже, чесно, набридло сидіти місяцями в траншеях і відчувати тільки, як тобі навалюють. Хотілося реально бути в якомусь двіжі з ідейними побратимами. І краще, краще десь бігати, ані, аніж сидіти. Але я не знав, що я буду тут робити, навіщо мене хочуть перетягнути в третю штурмову. Про це мені взагалі нічого не сказали. Сказали, що є лазейка, пишеш рапорт, чекаєш. Я чекав півтора місяці.
За цей час зміг отримати знання по тактичній медицині. І коли приїхав в бригаду нову, то потрапив якраз в період ротації. Це був досить гарний час, час адаптації, час знайомства з колективом, з задачами. І я зрозумів, що існує така служба «Хорунжа». Це колектив, в якому працюють професійні історики, реконструктори, актори, люди, які комунікатори, дуже потужні, енергійно. І наша задача ідейно прокачувати бійців. Це дуже цікава, дуже відповідальна робота, тому що в нашу бригаду йдуть добровольці, йдуть хлопці та дівчата, які хочуть вбивати ворога, дивлячись йому в обличчя. Йдуть, тому що у нас крута медійка, круте забезпечення, тому що у нас немає ніяких задрочів цієї, ну, що є в інших бригадах. Але та молодь, яка потрапляє в посадки вперше, і коли вона бачить смерть, гибель побратимів, втрачає частину себе, інколи відбуваються надломи. Ми називаємо це попаяло. От тоді треба з хлопцями працювати. Інколи це просто розмова, інколи треба пояснювати хлопцям, що і хто вони є, за що вони борються, що ця боротьба довготривала, що це боротьба не тільки, ну, от нашого покоління, за Україну боролися століттями, і ворог у нас був той же самий. Тому це дуже-дуже надважливо.
Ми живі в наших діяннях, наших учнях та наших дітях. Ми можемо вмерти, але пам'ять нації розпалить полум'я в сердець.
Так само, як і наші предки, ми продовжуємо їх справу і зі зброєю в руках захищаємо своє. Пам'ятаємо свій рід воїнів, пам'ятаємо полеглих, пам'ятаємо свій обов'язок. Во славу тих, хто був, і заради тих, хто буде.
Без мотивації не було би повноцінної дисципліни. А так я розумію, на що я тут, розумію, на що побратими тут, і що ми робимо одну роботу, тоді дисципліна сама по собі вистроюється.
Важливо, щоб всі були, щоб ніхто не деградував. Тому що, як би там не було, військо, воно відриває тебе від цивільних професій, від, від, ну, від, можливо, від книжок, від якихось тих ну, тих змістів, які були у тебе в цивільному житті. Ти виконуєш певну роботу і трошечки забуваєш, що ти е, розвинута, освічена людина. От це треба нагадувати. Тому ми завжди радимо якісь книги читати, ми завжди направляємо їх. Я не скажу, що це розважальна функція. Це більше е, функція, щоб сформувати у них лідерські якості. Ми проводимо лицарські турніри з м'якими мечами, шоломами. Хлопці дуже фанатіють від цього. Ми їм формуємо не тільки світогляд, той, який їм знадобиться для війни. Ми постійно говоримо з ними, а що буде далі? Що ви хочете після? І ми формуємо з них лідерів, щоб після завершення, щоб вони взяли е, важелі правління в державі. Коли ви вийдете, ви будете, е, ви будете, ну, ви маєте тримати цей стяг. І оцю нереалізовану агресію, цю нереалізовану енергію, яку ви постійно тут реалізовували, ви маєте пускати саме в раціональне русло. Тому що ми зіштовхнемося з цією хвилею агресії, коли мільйони бійців, вони будуть шукати собі реалізації. З цим зіштовхувалися всі європейські країни. Це призводило до, до жахливих наслідків, коли держави з великою кількістю нереалізованих солдат ставали на шлях нацизму, коли е, ці нереалізовані солдати шукали, де б воювати в інших країнах. Ми маємо це розуміти, що якщо цих людей не дати їм можливість реалізувати себе, їм буде, ну, вони знайдуть це самі.
Сам себе. Ну, зараз я позвоню.
Окрім підтримки бійців та їхніх рідних, Олександр Мірошниченко співпрацює з українськими музеями, наповнює їх фонди експонатами російсько-української війни.
Всі олені полярні.
Одним з перших таких музеїв став музей у селі Воргол.
Про Воргол нагадала. Ще на Авдіївському напрямку я їздив до артилеристів, і у них були всякі там коробки і все. Я Максу кажу, будеш забирати? Він такий, да, для Воргла буду забирати.
От, наприклад, ну, шапка-ушанка. Як же Ванька без шапки-ушанки? Це ж їхнє все. Є, наприклад, така каска. Здавалось би, каска ще з часів Другої світової війни. Залізна, звичайна каска. Але це каска з війни сучасної. У цій касці росіяни йшли на штурм або на оборону, оборонялися в ній. Ну, як ми ж бачимо, що оборонялись вони, напевно, не дуже ефективно.
І одна посилочка пішла, друга посилочка. Я думаю, слухай, у Макса є крутий, круті артефакти з двадцять другого року, харківські. Чому б не допомагати йому в, в поповненні всього цього? Ну, воно так один за другим, посилочка за посилочкою. А потім мені пишуть інші музеї, а чому ви тільки Максиму допомагаєте в Барахлі? Ми теж хочемо. І ти такий думаєш, ну і справді, ну є ж можливість добувати, тим паче хлопці, ну, ну хлопці можуть приносити багато з посадок від форми київської до там, до, до чого завгодно. <laughs> Тобто тягають постійно все. Тому виникла така ідея, чому б не допомагати музеям, але щоб був певний, ем, ну, щоб це не просто була така одностороння робота. Тобто зараз ми перевалили за позначку п'ятдесят два музеї. А, географія, от вся Сумщина, о, Закарпаття, Київщина, Одеса, Миколаїв, Тернопіль, Вінниця, Рівне, Луцьк, тобто Чернігівщина, Полтавщина, просто великий ареал. Але ми працюємо з ними на такому, на дружніх стосунках. Ми їм експонати, вони, в свою чергу, подяку бійцям третьої штурмової.
Дякуємо, хлопці, окрема штурмова бригада, третя бригада, за надані екземпляри музейні, які повинні побачити наступні покоління.
Більше, от чесно, найбільше, що просять музеї, але ми їм відмовляємо. Вони просять наші шеврони. Тому що для них, ну, у нас в Зе Ес У не сформувалася культура ось саме цих шевронів. Тобто шеврон – це просто наліпочка, яка дається всім підряд, яку ти можеш купити в будь-якому воєнторгі, на будь-якому ларьку, біля будь-якого вокзала. Ти можеш купити шеврони будь-якої бригади, окрім третьої штурмової. Тому що з самого зародження була, ну, розроблена система нагороджень, і шеврон є першою нагородою, яку отримують хлопці. Буває так, що хлопець приходить, він воює там тиждень, другий, третій, він, його може навіть е, і забаранять, і він так і не отримує свій бригадний шеврон, тому що його треба заслужити. Всі мають його заслужити. Його не роздають. Вони не роздаються там друзям, родичам. Якщо десь навіть в продажу буде Ну, якась копія, вона вилучається, приходиться пояснювати, що ну, у нас так. Ну, да, у вас є шеврони інших бригад, не менш славетних, не менш бойових, але у нас так.
Раніше Олександр Мірошниченко знаходив та рятував давні надгробки та пам'ятники Сумщини.
Цей надгробок е, майстер міг робити, ну, більше року. Потім, потім продавав комусь із досить знатних людей. Ну, належав теоретично дворянину, зараз розкопаємо, подивимось.
Під час служби в третій штурмовій бригаді чоловік разом із побратимами також рятує унікальні пам'ятки, вивозить їх з-під обстрілів та можливої окупації.
Коли були на Покровському напрямку, то нам злили точку е, отакої скульптури. Зараз це село вже е, ну, майже знищене противником. Ми, чесно, не думали, що, ну, що так буде ось цей Покровський напрямок рухатися, що от ми не думали. Їх там було доволі багато. Але потім ми зрозуміли, що якщо ми не будемо діяти швидко, то ну, ми втратимо, ми втратимо ці унікальні пам'ятки, половецькі статуї, які, ну, які або будуть просто знищені артилерією, або будуть закопані інженерними якимись комунікаціями, або вони, в самому гіршому випадку, вони дістануться ворогу. І ворог, привласнюючи цю культурну цінність, він буде диктувати свої наративи, свої правила і казати, що ну, от це ж наша, це, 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 це не половецький воїн, це руський воїн.
Їй приблизно дев'ятсот років. Вона знаходилася в селі Миролюбівка. Кордон до фронту буквально два кілометри. Евакуація проходила непросто, тому що вже працювала артилерія. Ця зона моніториться російськими орланами.
Предмет тільки зберігається, реставрується, охороняється, але як тільки відбудеться деокупація, так само урочисто, медійно воно повернеться назад і, можливо, от ми розуміємо, що коли пройде окупація, деокупація, оця пройде декілька хвиль війни по цим населеним пунктам, населених пунктів цих не буде існувати. Нічого. Ні житлових будинків, ні будинків культури, шкіл, садочків, нічого. І ми назад оце, цей кам'яний, але живий організм ми поверна, повертаємо, і, і люди, які будуть повертатися в це село, вони будуть відчувати, що вони повертаються не, не в новобуди, не в якісь там домики від волонтерів. Вони повертаються на землю, яка має глибоку історичну основу.
Надя, я не можу відволікатися.
Ну передай привіт. Ну.
Ну, привіт.
Зараз у мене більше гармонії з самим собою, з побратимами більше гармонії, зі світом більше гармонії. Мені важко в цивільному світі, дуже важко. Тобто навіть декілька днів, проведених вдома, вже зараз це вже це, це не як в двадцять другому році, де всі тебе хотіли обійняти, поцілувати, плакали, там, ой, ну, було дуже... Ну, тоді всі так жили. Зараз війна поглинає всіх, ну, більшість родин, всі або віддали частинку своєї сім'ї, або відчувають на собі важкість війни. Тому вже трошки оцей сентимент пропав у людей. Ну, це нормально, нічого тут такого немає. От, але мені, мені зараз набагато комфортніше. Мене часто питають, типу, чи хочеш ти там до діток повертатися? Я не повернусь до діток, от чесно, не повернусь, тому що, ну, тому що, ну, мені буде важко, наприклад, е- дивитися в очі батькам, моїм одноліткам, моїм однокласникам, які весь цей час спокійно десь там пересиділи, а тут вони тебе запрошують, ветерана, е- порозважатися з дітьми. Ну, мені буде важко. Важко просто емоційно, складно.
Ми все ж таки дійшли до вас. Ми такі щасливі, дай хоч поцілую!
У мене навіть аж сльоза побігла.
Ми в бригаді формуємо основну думку, що існування Росії, ем, воно не співставлене з нашою перемогою. Поки буде існувати Росія, поки будуть кліпатися їхні снаряди, ракети, каби, поки там буде працювати їхня ідеологічна машина і з дітей з садочку юнармія буде клепати новий мобілізаційний ресурс, резону зупиняти війну, резону підписувати якісь мирні домовленості, виходити навіть на кордони дев'яносто першого, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року немає сенсу. Поки не буде повністю очищена Росія від озброєння, поки вона не буде очищена від е, ось цих ідейних лідерів, від цього кістяка, і поки не зупиниться їхня ось ця машина військова, а, Нам спокою ніколи не буде. Ніколи. От просто ніколи. Ми працюємо, працюємо. Те, що зараз відбувається, ви всі бачите, як активно підриваються їхні склади, як ми заходимо все глибше, глибше, глибше. Раніше, господи, ми ну, ну скільки там артою могли, там сорок кілометрів десь вдарити їм, і все, і це було для нас ух. А зараз сто, двісті, триста, чотириста кілометрів. Тобто воно, ми, ми, ми сунемо їх, ми сунемо, ми зменшуємо ареол. Курська операція показала, що Росія – це мильна бульбашка, яка надуває щоки, яка каже, ви що, да не дай Бог на нас хтось нападе. Вона напориста, вона потужна, але, ну, але ми будемо продовжувати воювати і ліквідувати її. По-іншому життя вона нам не дасть. Ні дасть ні нам, ні нашим дітям, ні онукам. Це буде як перша чеченська, друга чеченська, так і у нас. Перша українська, друга українська і буде третя українська, якщо ми не дотиснемо.